Тема сьогоднішнього уроку – це стратегія. Стратегія розвитку. Та що потрібно для цього? Ну, насамперед, треба зауважити таку річ, що попередні уроки, попередні 5 уроків, вони підготовували, будемо казати, свідомість до певних напрямків або певного розуміння до цього моменту. Цей момент – це момент, коли людина в своїх магічних пошуках, вона не те, що зупиняється, а десь губиться. Тобто, незрозуміло, ну добре, в мене є магія, я дійшла там, вивчаю руни, вивчаю таро, вивчаю якісь інші магічні моменти. Звісно, якщо ми орієнтуємося на те, що магія – це наука. Тобто ми вивчаємо певну науку в певних напрямках, певні дисципліни, які для чого? Для чого вони потрібні? Насамперед для саморозвитку. Тобто людина хоче змінити своє бачення, хоче познайомитись з самою собою коханою. І тільки друге питання, коли ти познайомився вже з собою, познайомився і розумієш, хто ти є, для чого ти прийшов, яка в тебе мета цього життя, яке твоє бачення, яке в тебе, ну, певний набір індивідуальних ну, показників, будемо казати, які розуміються. Це не те, хтось сказав, о, ти гарна, чи ти там ти гарний, ой, в тебе там такий характер, чи такий. А вже настав такий момент, коли людина, ну, цього не потрібно говорити, щоб хтось щось говорив. Вже вона розуміє, хто вона є на певному етапі. І добре, ну, ми маємо цей набір всіх чеснот і здібностей, навіть зверхздібностей, і що з цим робити? Ну, у деяких певна мета, от в мене є здібності, я зараз бігом буду допомагати і все інше. І це насправді це тупік. Людина зав'язується на комунікацію, спробувати допомогти, підтягнути до свого рівня, до свого розуміння, до своєї свідомості оточення, а оточення руками, ногами ти її тягнеш, а вони ні, і ще й починають сипати, ну, ти не злегка не з цього дому. Тому наступає такий тупік. Тобто Тупік чого? Ти розумієш, що твій стан, твоя свідомість – це набагато краще, ніж сплячий стан більшості. Ти починаєш розуміти або читати поміж строк, або розуміти недосказане не психологічними прийомами, а відчуттям, внутрішнім відчуттям. От просто знаю і все, немає пояснень, чому так, чи чому так, чи чому так. От просто є внутрішнє таке відчуття від серця, що треба так. От я бачу так, людина бреше, я відчуваю цю брехню. Пояснити, спіймати за язика, десь фактами вивести на те, що людина бреше, не можеш, але відчуваєш, що брешеш. І вже так розумієш, тобто є певне бачення. Ну, це такий приклад, якщо говорити про брехню. Так майже в усіх станах. І наступає такий момент, коли стаєш і не знаєш, що робити далі. Ну, добре, руни пройшовся, повчив карти Таро, там щось виходить, навіть виходить щось там кидати і щось розуміти. Ну, там якісь ритуали виконуєш, ну, там, ну, богів почитаєш, там, і ще купа-купа всяких елементів, які, ну, начебто, як хтось сказав, от якщо ти хочеш йти магічним шляхом, то в тебе має бути певні там привілеї чи певні параметри, яким ти маєш відповідати. Ну і що? Ну от відповідаю я, ну є, ну наче розумію. А що далі? Що далі? Куди далі йти? Дійшов до тупику. І тут наступає момент якогось розочарування. Тобто людина розочаровується, і більшість уходять, або більшість починають іти шляхом, яким йде ну, вся маса людей в магії, це починають займатися маніпуляціями, шахрайством, з переміжкою з психологією, і людей просто дурять. І їх не можна так от взяти і сказати, ти брешеш. Чому? Він не бреше, він так думає, він так бачить, він так розуміє. Але розвитку в тому немає. Просто його немає. Людина не розвивається. Вона повторює одне те ж саме, вона робить одне те ж саме, як роботу. Ну, тобто свободи, як то кажуть, немає. Що в такому випадку робити? Це передумова. Потрібна обов'язково якась програма, тобто якась стратегія розвитку. І що для цього потрібно? Для цього потрібно ось написані тези, які ми зараз з вами розберемо. Стратегія. Перекладаю, як я розумію. Стратегія – це певна послідовність кроків до певної мети. Ну, якщо ти не знаєш, яка в тебе мета, ти стоїш на роздоріжжі, в тебе підеш наліво коня втратиш, направо там голову відсічуть, наліво там знайдеш любов. Ну, якщо є любов, ти не підеш там прямо чи там по діагоналі, або не хочеш втрачати коня, або ще щось. Це така алегорія казкова. Що ж робити? Що ж робити? Мети немає. Ми не знаємо, який вибір зробити. Насправді, <coughs> ніхто і не підскаже. В цьому сумно. Ніхто не знає, як це зробити. І в мене є, така пропозиція, з чого треба почати робити. Результат чи способи його побачити. По-перше, треба повна ревізія тих досягнень або результатів, які були зроблені. Я завжди пропоную працювати з листком А4 формату чи з зошитом. Якщо ведете якийсь щоденник, відкриваєте щоденник і починаєте аналізувати свої результати, досягнення. Тобто ми беремо напрямок магія і ми пишемо мої результати. Я завжди люблю таку дуальність виробляти в цих листах. Тобто завжди, які є результати досяг, які результати не досяг. Завжди ми собі лстимо, або, як українською треба буде подивитися, ну, поки лстимо, да? Ми пишемо свої досягнення. Ну, я так розумію, що має бути якісь досягнення. І деякі досягнення взагалі не бачу. Тобто досягнення, які в мене досягнення, які в мене, ну як, ну ніяких досягнень немає і все плюндрується. Це невірний підход. Треба знайти досягнення. Досягнення, ми розбираємо магію, ми хочемо викарбувати певну стратегію, тому треба досягнення, які ми досягли. Наприклад, беремо руни, напрямок магії, як інструмент. Наскільки ми володіємо цим інструментом? Наприклад, добре, чи ми розуміємо руни, добре, чи ми можемо на них робити розклади, наскільки добре ми їх трактуємо, ці розклади, і таке інше. Тобто результат має бути прописаний, ми маємо його побачити, зрозуміти. І це праця, це не те, що там написав, написав, це треба прописати. Чому? Тому що результати результати, вони дають наступний крок – планування розвитку, яке виходить з ревізії знань. Тобто, коли ми досконало, поглиблено робимо певну ревізію своїх результатів, своїх досягнень, ми виявляємо, де в нас є пробіли. Тобто, ми, наприклад, недобре можемо трактувати розклади, наприклад, на фінанси. Тобто, нам треба пропрацювати руни в кластері фінансів. Притом всі 24 руни, це не тільки там певна руна, яка відповідає за фінанси. Всі руни можуть відповідати за фінанси або добробут в тій чи іншій мірі. Вони виражають, у кожній руні є певна частка. Так само ми можемо проаналізувати і таро, тобто взяти всі 72 карти або взяти тільки старші аркани і для себе пояснити, чи можемо ми давати трактування в окремому пласту. Отут дуже важливо не узагальнювати результати, я вмію то, я вмію сьо, я вмію п'яте, десяте, а дати більш розширені результати. Наскільки ці результати ефективні, наскільки вони з практичної точки зору мені можуть допомагати. Це важливий крок цієї ревізії знань, ревізії того, що ми добули, да? Це добуток, це наш добуток. І головне,